Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. Далі у випуску про таке. Сутичка у парламенті. Ляшко прогнав регіонала Олійника з Ради. Сепаратизм не пройде. Самооборона Бердянська готова до прийому диверсантів. Море відміняється. Українці не хочуть відпочивати у Криму. Телевежу у Краматорську знову захопили екстремісти. Радикали відключають українські канали та включають на цих частотах російські. Про це повідомили у прес-службі концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. Там очікували прибуття підрозділів МВС та Міноборони, які мали забезпечити охорону об'єкта. Втім, поки що цього не сталося. Нагадаю, вчора ввечері озброєні особи захопили радіопередавальний центр у Краматорську. На захопленому об'єкті вони встановлювали своє супутникове обладнання. Сьогодні ж зранку СБУ вдалося звільнити телевежу. У Краматорську вночі було чути постріли. Місцеві мешканці повідомляли про обстріл з боку села Сергіївка та на автотрасі. За непідтвердженою інформацією, у селі з'явилися люди у військовій формі, а в районі блокпосту, встановленого сепаратистами, сталася пожежа. Російські військові вже не ховаються вночі біля Дружківки Донецької області. Екстремісти та російський спецназ блокували колону українських силовиків. 16 військових були оточені півсотнею екстремістів, серед яких росіяни вже не ховаються.
Їхній підрозділ очолював російський офіцер, відомий Ігор Стрілков, який представився полковником військової служби Російської Федерації зі спецгрупи «Крим». Інші військовослужбовці спецназу також прямо заявляли, що належать до Збройних сил Росії.
Терористи на Донбасі утримують у полоні 4 заручників. Бойовики протягом минулих двох діб захопили у полон щонайменше 4 осіб. Серед зниклих є журналіст, депутат міськради та співробітник центру радіочастот. Також зник син місцевого громадського діяча. Невідомі використовують під час нападу бронетранспортер та зброю. Вантаж військового призначення в потязі на Запоріжжя. Прикордонники знайшли патрони та гільзи. А от в автобусі на Одещині знайшли гранати. Прикордонники спільно з працівниками МВС вантаж військового призначення вилучили. Наразі проводяться оперативні заходи.
В Бердянську на Запоріжжі оголосили повну мобілізацію через атаку терористів. Відповідна інформація надійшла до самооборони вчора одразу з кількох джерел. За попередніми даними, частина найманців вже заїхала у курортне місто, інші можуть прориватися з Маріупольського напрямку. Наразі всі під'їзди у курортне місто перекриті блокпостами, там чергують посилені наряди ДАІ та місцевої самооборони. Громадяни взяли під охорону всі стратегічні об'єкти, зокрема мерію, міліцію та військкомат. Врегулювання ситуації в Україні повинно бути здійснене самими українцями. Такий основний меседж заяви, прийнятої за підсумками чотиристоронньої зустрічі між Росією, США, ЄС та Україною у Женеві. Переговори тривали більше 7 годин. Зокрема, йшлося про необхідність припинення будь-яких проявів насильства, погроз та провокаційних дій, роззброєння всіх незаконних збройних формувань та звільнення захоплених бойовиками будівель. Також Женевська конференція задекларувала амністію усім учасникам протестів і тим, хто добровільно складе зброю, за виключенням винуватців у тяжких злочинах. Учасниками перемовин було схвалено і проведення конституційної реформи в Україні та підтримано діяльність в нашій державі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ.
Ми закликаємо цю місію відігравати лідируючу роль у тому, щоб сприяти самим українцям, владі в Києві та місцевим громадам в регіонах реалізовувати згадані заходи з деескалації ситуації. Ми будемо підтримувати роботу цієї місії з налагодження діалогу між сторонами.
Після Женевської конференції в Україні відбулося термінове засідання уряду. На 10-ту вечора вчора Арсеній Яценюк зібрав урядовців, аби повідомити результати перемовин в Європі. Прем'єр розповів, що протягом всього дня члени української делегації йому телефоном повідомляли про перебіг переговорів. Він переповів усі подробиці і ще раз нагадав, якщо Росія не виконає цих домовленостей, Захід пообіцяв перейти до наступного етапу санкцій, які потужно вдарять по економіці Російської Федерації.
Росія була змушена засудити екстремізм і підписатись під тим, щоб всі бандформування були невідкладно роззброєні і вийшли з приміщень. Виходьте, ваш час закінчився. Ми взяли на себе зобов'язання амністувати тих мирних протестувальників, які вийдуть з приміщень, які залишать зброю, і такі особи не будуть переслідуватися, окрім тих, які вчинили тяжкі злочини. Це в першу чергу вбивство.
Ляшко прогнав регіонала Олійника з Ради. Перед початком сесійного засідання у парламенті сталася суперечка між нардепами. На засідання прийшов регіонал Володимир Олійник. Побачивши його, нардеп Олег Ляшко підійшов до секції регіоналів і почав кричати, щоб Олійник вийшов із зали. Ляшка оточили два десятки свободівців та депутати від «Батьківщини». В свою чергу регіонали, зокрема Михайло Чечетов, вмовляли Ляшка заспокоїтися. Але той підійшов ближче до Олійника, який сидів за колоною, і ще голосніше почав кричати, аби регіонал пішов. За 5 хвилин Олійник вийшов із сесійної зали. У кулуарах регіонал зауважив, що такою поведінкою колеги порушують його права. Україна та інші країни Східного партнерства мають європейську перспективу та можуть подавати заявки на членство у Європейському Союзі в разі дотримання ними принципів демократії. Про це йдеться у резолюції Європарламенту, яка має назву «Тиск Росії на країни Східного партнерства та дестабілізація Східної країни». Законодавчий орган Євросоюзу підкреслив, що угоди про асоціацію між Україною та іншими країнами Східного партнерства не є кінцевим пунктом у їх відносинах з ЄС. Тому Україна, Грузія, Молдова та інші європейські держави можуть подавати заявки про прийом у члени ЄС за умов поваги до основних прав і свобод людини, а також гарантування верховенства права. Україна звернулася до Міжнародного трибуналу у справі про вбивства на Майдані Незалежності. Секретар Міжнародного кримінального суду отримав від уряду України заяву. У ній говориться про визнання його юрисдикції щодо злочинів, які, як стверджується, були вчинені в період масових протестів в Україні. Заяву було подано у відповідності зі статтею Римського статуту Міжнародного договору. Прокурор повинен буде вирішити, чи є надана інформація достатньою для порушення справи, і звернутися з відповідним проханням до суддів. Компетенція Міжнародного кримінального суду поширюється на найбільш тяжкі міжнародні злочини. Кінофільм «Майдан» покажуть на Каннському кінофестивалі. Документальна картина Сергія Лозниці поки що не завершена, але режисер пообіцяв, що вона буде готова до початку фестивалю. Стрічку покажуть поза конкурсом. Я ж нагадаю, що церемонія відкриття 67-го Каннського кінофестивалю відбудеться 14 травня і триватиме кінозахід до 25 травня. Сьогодні останній день, коли кримчани можуть підтвердити, що вони українці, інакше їх автоматично зарахують як громадян Російської Федерації. Час до 18 квітня дала самопроголошена влада півострова, проте сама ж і чинила перешкоди. Пунктів, де кримчани могли б відмовитися від російського громадянства, занадто мало, тому створюються великі черги. Кримська влада вже заявляє, що бажаючих залишитися українцями виявилося небагато, проте насправді їх тисячі.
Офіційний Київ відреагував на таку ситуацію жорстко. Міністерство юстиції України направляє скарги до низки міжнародних інституцій щодо масових порушень прав людини у Криму і заявляє, що вважатимуть кримчан українцями без цих підтверджень. 59% українців цьогоріч відмовилися відпочивати у Криму. Такі дані опитування, проведеного одним із вітчизняних інтернет-сайтів. Відвідати окупований Крим виявили бажання тільки 26% опитаних. Ще 15% респондентів ніколи не їздили відпочивати в Крим і не збираються цього робити. Нагадаємо, власники кримських готелей підтверджують істотне падіння попиту на номери у порівнянні з минулим роком. За прогнозами на травень очікується, що заповненість місць відпочинку буде на рівні 30%. Україна не побачить експресів Hyundai ще рік, хоча в Укрзалізниці налаштовані повернути швидкісні експреси Hyundai на маршрути протягом 3 місяців. Експерти ж більш песимістичні у прогнозах, поїзди вийдуть на рейси не раніше, ніж через рік. Нагадаю, Укрзалізниця у терміновому порядку зняла з рейсів експреси Hyundai 12 лютого. Причиною стали тріщини кузова та несучої конструкції деяких вагонів. Минуло вже 2 місяці, а про ремонт швидкісних поїздів в Укрзалізниці воліють мовчати. Сьогодні християни відзначають найскорботніший день – Страсну п'ятницю, коли було розіп'ято Ісуса Христа. Головним християнським обрядом у цей день є винесення плащаниці, що символізує полотно, в яке був загорнутий Ісус Христос після зняття з хреста. Велика п'ятниця – день суворого посту. Існує традиція не їсти в цей день до закінчення чину виносу плащаниці, а потім вживати лише хліб та воду. Чому так важливо для віруючих дотримуватися посту та як прийнято святкувати Великдень? Дивіться далі у сюжеті. Прибрати оселю та приготувати великодні смаколики. Та не менш важливо напередодні Великодня дотримуватися обмежень, наприклад, 40-денного посту. На думку священнослужителів, це мають робити всі, бо це вкрай важливо для людської душі.
Если Бог у тебя на первом месте, тогда все остальное у тебя в порядке. Если Бог у тебя на втором, на третьем, на каком-то другом месте, то это тогда кавардак, это беспорядок.
Праздновать Пасху – это прежде всего участвовать в богослужении, причащаться тела и крови воскресшего Христа. И только такое празднование Пасхи принесет человеку пользу и сделает его действительно участником праздника, а не зрителем его.
У Великодній тиждень прийнято відвідувати померлих. Мало не всі родичі тих, хто відійшов у вічність, збираються на цвинтарі, щоб згадати рідних і сповістити радість Воскресіння. Вживати алкоголь на кладовищі священики не рекомендують.
Можно перекусить, да, на кладбище, но спиртное употреблять это неправильно. А кладбища всегда считались освященными местами.
Где мы вспоминаем, опять же, о Боге и о вечности.
Цього року великодній кошик українців буде біднішим. За даними опитування, витрати на продукти до столу значно скоротяться. Якщо у 2013-му українська родина в середньому витрачала на їжу від 500 до 1000 гривень, то в 2014 році 67% респондентів збираються витратити не більше 500 гривень. Економитимуть в основному на м'ясних виробах, рибі та овочах. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна». І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.